У Павлограді відбувся щорічний конкурс «Незламна весна». Цього року його формат дещо змінився.
В цьому році от змінили формат, саме показати наш незламний заклад, що ми працюємо під час такого буремного шляху, буремного часу для нашої країни. Ми незламні, ми не зупиняємося, ми завжди допомагаємо, ми вчимося, не припиняємо вчитися навіть працювати навіть під час повітряних тривог, вибухів, ракетних атак. Тобто от саме ідея така показати, який є заклад в цей час.
Фестиваль розпочався у Західнодонбаському професійному ліцеї. Здобувачі освіти продемонстрували кабінети незламності, а також передали волонтерам солодкі подарунки. Далі екскурсія по закладу. Гості відвідали навчально-практичний центр, де змогли спробувати себе у ролі зварювальника чи маляра.
Трошки не, не доторкаючись. Нижче трошки.
Потім у спортзалі представники рою у складі джури ознайомлювали присутніх з елементами військової підготовки. Насамкінець майстер-клас із прикрашання великодньої паски. Наступним відвіданим закладом став Західнодонбаський інститут МАУП.
Ми пишемо та захищаємо дипломні роботи. Дипломні роботи – це не просто академічне дослідження, а свідчення нашої незламності та віри у майбутнє.
Тут також відбувся майстер-клас, але з елементами психології. Учасники відобразили у своїх роботах настрій і бажання, а також емоційно розвантажилися. Після цього студентське самоврядування МАУП вручило подарунки захисникам України. Завершили фестиваль у відокремленому структурному підрозділі «Дніпровська політехніка».
Освятивши невимовним болем все прийдешнє кожну нашу мить.
Сьогодні наш коледж приймав поважних гостей у вигляді представників міської влади та інших закладів освіти, директорів та студентів. У рамках конкурсу Дніпровська політехніка презентувала свій заклад, на якому були виступи джурівців, презентація та виступи наших викладачів разом з студентами і флешмоб.
Наприкінці студенти коледжу продемонстрували власний дрон, над розробкою якого вони працювали. У підсумку всі навчальні заклади отримали дипломи незламних. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.